І хочу тоді передати слово Андрію Безсонову, експерту з OSINT розслідувань, Open Source Intelligence, так званий інструмент, який, як на мене, може використовуватися в фінансовому розслідуванні, в фінансовому моніторингу, фінансовому моніторингу як до початку розслідування, так і в процесі розслідування, а також збагачувати результати таких фінансових розслідувань. Тому е, я передаю слово е, експерту з цих питань, який нам розповість, яким чином від використання відкритих джерел е, дозволяє допомагати е, у фінансовій розвідці. Прошу, пане Андрій, вам слово.
Вітаю всіх. Мене добре чутно?
Так, вас добре чутно.
Добре. Вітаю, мене звати Андрій Безсонов. Я вже близько, представлюсь коротенько, я близько чуть більше чотирьох років вже працюю в сфері OSINT розслідувань, HUMINT розслідувань, стратегічної розвідки та конкурентної розвідки. І на постійній основі в своїй роботі я використовую саме методику OSINT, Open Source Intelligence, це пошук саме інформації щодо суб'єктів, юридичних, фізичних осіб, будь-яких інших категорій, щодо саме використовуючи відкриті дані. Це постійний пошук в інтернеті, використовуючи конкретні інструменти та ресурси. Наразі я швиденько хочу вас ознайомити саме з принципами роботи OSINT-аналітика, те, з чим я зіштовхуюсь постійно, і які саме не, що саме, які характеристики і елементи саме OSINT роботи я використовую на постійній основі щодня, і як це, і, можливо, як це зможе вам допомогти в вашій роботі. Зараз я зашерю екран. Так, видно?
Видно.
Все чудово. Давайте почнемо з самого початку. Щодо самого OSINT, то
Поширте, поширте, будь ласка, на весь екран еф п'ять.
зараз. Ну, все, зараз на весь екран має бути.
Натисніть еф п'ять.
Є.
Якщо вона у вас на весь екран, а ви зараз її на весь екран себе бачите, пане Андрію?
Так, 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 на весь екран.
Там дивіться, там в правому нижньому куті, де масштабування презентації, є, там є режим читання, така книжечка намальована, спробуйте її натиснути.
Там, де масштаб міняється презентації, правий нижній кут, там поряд є так, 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 режим читання. Натисніть його, будь ласка. Дякую.
Ось так має бути. Угу.
Так, на весь екран.
Все, дякую. Так, саме щодо OSINT фінансової розвідки, про що саме OSINT за більш ніж чотири роки я зрозумів, що основна характеристика, основні е, характерні особливості, якими має володіти OSINT-аналітик, це перш за все послідовність. При проведенні розслідування ми маємо розуміти, е, причинно, чітко розуміти причинно-наслідковий характер та вибудовувати зв'язки, е, зв'язки, які ми ідентифікуємо щодо суб'єкта, який нас цікавить, максимально чітко для того, щоб верифіку... для того, щоб у нас була можливість чіткої верифікації даних, які нам вдалося знайти. По-іншому, це інша характеристика – це комплексність, перш за все. Комплексність – це е, можливість роботи з великим об'ємом даних, е, їх категоризація та в подальшому чітке використання і характеризація їх для нашого клієнта, в тому числі, якого це цікавить. Обізнаність необхідно розуміти, мати широку базу знань для того, щоб в подальшому при роботі з широким колом юрисдикцій, а кожна з юрисдикцій в цьому випадку має свої певні особливості, вони нам в подальшому будуть допомагати здобувати певного роду конкретну інформацію, яка може знаходитись або може бути характерною для конкретної юрисдикції. А так само еволюція, постійний розвиток, OSINT-інструменти – це така штука, яка один день може працювати, на наступний день вже не працює, але вже може з'явитись замість неї два інших інструменти. Постійно OSINT-аналітик має моніторити відповідні зміни в цій сфері і розуміти, які інструменти він може використовувати, а які вже в подальшому наразі вже можуть бути недоступні. А, три елементи важливі, виділити ще country knowledge. Тобто, якщо ми працюємо з юрисдикцією, наприклад, Близького Сходу, ми маємо розуміти, які особливості відкритих даних в цій сфері, в кожній з цих країн, які особливості, наприклад, в тому числі фінансових операцій, якщо ми в тому числі аналізуємо фінансові операції, наш суб'єкт там корпоративна сфера, нам необхідно розуміти, мати певний country knowledge, тому що якщо ми, наприклад, розуміємо, якщо ми тут мусульманським світом, ми, наприклад, маємо розуміти, що може бути паралельна фінансова система, традиційна мусульманська, і так само в тому числі і є knowledge, яким має інструментів, має бути певний набір інструментів, які ми використовуємо, як автоматизованих, так і неавтоматизованих, а також баланс фокусу, розуміння задачі, яку ми маємо виконувати, і балансування фокусу між е, тим, щоб показати більш широку картину, але при цьому в тому числі відповісти на конкретні питання, які цікавлять нас або нашого клієнта. Е, загалом OSINT, в тому числі OSINT, яким займаюся я в компанії КОСА, він охоплює досить широкий, досить широку сферу питань. Це в тому числі виявлення корпоративних зв'язків, корупційних зв'язків, перевірка репутації як компанії, так і фізичної особи, виявлення шахрайських схем, дослідження ринку, коли компанія хоче вийти на новий ринок, це виявлення нових ринків, а також перевірка біографії, так званий background check, досить поширена штука, коли людина наймається на роботу, подає своє резюме, необхідна перевірка даних, які вона зазначила в цьому резюме. Щодо роботи саме з OSINT-елементами, база для OSINT це насправді досить проста, це звичайна робота з пошуковими системами, використання елементів так званих Google Dorks, тобто варіювання пошукових запитів для отримання різного роду інформації. Для прикладу, для розуміння, при вбиванні, наприклад, в тому ж Google, певних пошукових запитів з V P N, з вімкненим V P N і без V P N може видавати різні результати. Пошук одних і тих самих запитів в пошуковій системі Google та в пошуковій системі Bing видає зовсім інші результати. Якщо ми працюємо з китайською компанією, нам необхідно дістати інформацію про китайську компанію. Ми, е, окрім перевірки, наприклад, в найпоширеніших пошукових системах Google та Bing, ми будемо в тому числі шукати в Baidu, китайській пошуковій системі. Е, звичайно, цензура дає своє, ми маємо розуміти, що в Baidu присутня певного роду цензура, але при цьому використання саме національних пошукових систем дозволяє відкрити більше результатів та отримати більшу інформацію, яку в подальшому ми будемо опрацьовувати та зводити у звіт. А друга база – це робота з реєстрами. Основ, основна характеристика гарного OSINT-аналітика в сфері корпоративної розвідки полягає в тому, що ти не маєш запам'ятовувати всі реєстри всіх країн, з якими ти будеш працювати, ти маєш банально розуміти, де тобі знайти ці реєстри. Всі запам'ятати неможливо, через певний час ти запам'ятовуєш, але в тебе має бути певна база, розуміння, де ти зможеш знайти ці реєстри, розуміння базове тим, як ними користуватись, бо загалом не всі реєстри, наприклад, мають Наприклад, вірменський, якщо ми звертаємось до вірменського реєстру, то там він буде в тому числі вірменською мовою, певні результати, які знаходяться англійською, не будуть знаходитись, але якщо ми будемо використовувати вірменську мову, то ми в подальшому зможемо отримати більш чіткі результати. А, тобто ти гарний OSINT-аналітик завжди розуміє особливості кожного реєстру та досить там може в подальшому використати їх ефективно. Також ще один елемент, базовий елемент роботи з OSINT – це робота з соціальними мережами: Instagram, Twitter, LinkedIn, Facebook. OSINT-аналітик або використовує автоматизовані системи, наприклад, такі як Artelens для того, для аналізу фізичних та фізичних, фізичних суб'єктів саме в соціальних мережах. Яким чином це може допомогти, в тому числі при проведенні фінансової розвідки? Якщо у нас про об'єкт відома мінімальна кількість інформації, зрозумівши його інтеракції в соціальних мережах, побачивши, з ким він дружить, кого він лайкає і тому подібне, ми можемо зрозуміти, в якій сфері він обертається, в якій компанії він працює, в яких компаніях він міг працювати. В цьому робота з соціальними мережами – це в певній мірі все ж таки соціальна інженерія, бо люди загалом бувають досить необережними в соціальних мережах. Часто з моєї практики досить багато випадків траплялось, коли про людину було відомо досить мало інформації, але знайшовши її соціальну мережу, ми могли побачити, як там в одному з коментарів людина залишала свій номер телефону. Отримання номеру телефону – це вже елемент, з яким ми в подальшому будемо працювати, розкручувати і отримувати більше інформації. Через соціальні мережі так само ми можемо встановити як професійні, так і сімейні зв'язки, в тому числі для нас цікаві професійні зв'язки, оскільки якщо в нас є мінімум інформації, це соціальні мережі надають нам доступ до формування професійного нетворку людини, яку, який в подальшому ми можемо використовувати для того, щоб зробити схему саме з її зв'язками і зрозуміти її конкретний профіль, де і з ким вона працює. Досить важливий елемент для саме в розрізі, можливо, фінансової розвідки – це ідентифікація та виявлення корпоративних зв'язків. В пода... При виявленні корпоративних зв'язків, під корпоративними зв'язками я маю на увазі, що якщо у нас є фізична особа, перш за все, що ми робимо, ми ідентифікуємо її бізнес-афіліації, де вона була директором, де вона була засновником, де вона була власником компанії. Формуємо цю мережу, як ви можете бачити наразі на екрані, і в подальшому вже, отримавши нову інформацію, ми можемо формувати загальний профіль цієї людини для того, щоб зрозуміти, яку саме роль в бізнес-сфері вона грає. Якщо ми бачимо, ідентифікуємо особу як директором чи засновником, наприклад, більше ніж ста-двохсот компаній, компаній, не пов'язаних один з одним, з мінімальним профілем діяльності або з, дія... з профілями діяльності, які вказують на те, що компанія здійснює фіктивну діяльність, ми можемо зрозуміти, що особа, скоріш за все, виконує роль номінального директора, номінального засновника і, скоріш за все, своєю особою прикриває реального бенефіціара певних бізнесових мереж. Виявлення корпоративних зв'язків здійснюється через загальні агрегатори, в тому числі, якщо ми беремо українські, то це українські системи YouControl, Clarity Project, тому подібних, звичайний державний реєстр Є Д Р в тому числі. В подальшому, при виявленні агрегування інформації, ми використовуємо різного роду системи побудови схем. Для прикладу, той же останнім часом Obsidian можна використовувати. А якщо немає часу, якщо немає доступу, наприклад, до певних автоматизованих, в тому числі, систем, то набагато, можливо, простіше можна використати просто той же PowerPoint, намалювавши там певні схеми, зробивши певні е, блок-схеми, які поєднуємо один з одним, і в подальшому е, для власного, в тому числі, розуміння бізнес-нетворку та м, що саме бізнес-профілю цієї людини. Тут я швиденько пройдусь, в тому числі останнім часом досить багато запитів було щодо відслідковування криптопереказів. А в цьому плані великого доступу саме для того, щоб відкрити, побачити, хто кому переказував, немає. Але якщо в нас є ті initial data, це, наприклад, номер криптогаманця, через такі інструменти, як Arkham Intelligence і Etherscan, ми можемо відслідкувати операції цього криптогаманця з іншими криптогаманцями. В подальшому це все можна використовувати для побудови схем, в тому числі той же, і вибудовується певна така екосистема навколо криптогаманця, яку в подальшому ми можемо використовувати для того, щоб аналізувати фінансові операції саме цих осіб. Нам може бути невідомо, хто стоїть за цим криптогаманцем, але в подальшому наша основна задача – це встановити саму систему, яку в подальшому, якщо нам вдасться здобути інформацію щодо власника, ми зможемо зрозуміти вже суть цих криптооперацій.
Основна база для такого корпоративної розвідки саме, тобто пошуку інформації щодо бізнесів юридичних та фізичних осіб. Розкажу про чотири ресурси, в тому числі це Open Corporates, досить важливий ресурс, агрегатор більше десятка, здається, реєстрів країн світу. Досить корисно, якщо нам, наприклад, необхідно зрозуміти, чи є у, якщо ми беремо українця, чи є у українця компанія за кордоном. Ми просто переводимо його ім'я на латинку і вводимо в Open Corporate, і ми можемо побачити відповідну інформацію, чи є ця особа директором чи засновником компанії десь в інших, в інших юрисдикціях. Важливо в цьому плані розуміти, що е, перш за все, е, перше, first and foremost, це верифікація. Тобто навіть коли ми вводимо там, типу, Сергій Іванов, допустим, і нам знаходить там Сергіїв Іванових директорів в компаніях в Британії, Бермудах і тому подібних юрисдикціях, нам необхідно зрозуміти, чи дійсно це саме той Сергій Іванов. В подальшому, використовуючи OSINT-інструменти, дивлі, заходячи в ті ж реєстри, порівнюючи дати народження, дати реєстрації, адреси засновників, ми має, ми вже потім співставляємо і розуміємо, який це. Це саме той Сергій Іванов чи не саме той. Але загалом Open Corporates досить корисний ресурс для того, щоб зрозуміти, чи є е, е, у українця, наприклад, якась компанія за кордоном або колишня компанія. Тобто не обов'язково він наразі в цій компанії, він раніше міг в ній бути. Open Ownership – це також реєстр, в якому поєднані корпоративні реєстри Великобританії, України, Данії, Словакії, здається, Латвії ще, якщо я не помиляюсь. Також досить, його основна особливість, він досить комфортний. Плюс, якщо ми туди знову ж таки вводимо ім'я людини, і у цієї людини є компанія і в Словакії, і в Великобританії, і в Україні, нам покаже всі ці компанії. І одразу ми зможемо, і це досить комфортно, бо одразу е, надає певного масштабу розумінню, е, що це за людина, а також одразу дозволяє будувати певного роду зв'язки. А, так, щодо саме е, наступне, це O C C R P, Organized Crime and Corruption Reporting Project. Це група журналістів, які займаються розслідуванням саме в сфері транскордонної злочинності та корупції. Вони змогли створити відповідну базу, називається ай ді O C C R P.
В цій базі є досить великий доступ для, в якій загенеровані реєстри, корпоративні реєстри багатьох країн. Якщо вам необхідний доступ до цих тип реєстрів, загалом, як ми використовуємо, наприклад, необхідний доступ, ми розуміємо, що особа може мати бізнес в Албанії, але ми не знаємо, як називається албанський реєстр, який U R L ввести для того, щоб потрапити на албанський реєстр. Ми просто заходимо на I D O C C R P, там є перелік, ми вибираємо Албанію, і нам видає перелік з декількох ресурсів, в яких ми можемо побачити, що ми можемо дізнатись по Албанії. Корпоративний реєстр, реєстр торгових марок інтелектуальних прав, судовий реєстр, тому подібне. Дуже комфортна штука, яка використовується для того, щоб е, максимально спростити пошук, е, щоб час, на який ви витрачаєте для пошуку е, ресурсів, саме конкретних інструментів, які можна використати для OSINT-розвідки, він скорочується там до п'яти хвилин. Ви буквально отримуєте доступ до бази, а в подальшому вже працюєте. І I C I J – це також група, міжнародна група журналістів. Вони більш відомі тим, що скомпілювали так звані offshore leaks, зливи з контор офшор, з юридичних компаній, з офшорних юрисдикцій. Це Paradise Papers, Panama Papers, Pandora Papers. Є сайт I C I J Offshore Leaks, на якому вони е, скомпілювали всі ці зливи. Є дані по компаніям, на яких ми можемо просто, вводячи ім'я компанії чи ім'я особи, зрозуміти, чи була вона директором чи засновником в якійсь компанії, чи мала відносини до певної компанії. Саме основна, е, саме основна характеристика роботи саме з, ці, з цим ресурсом полягає в е, розумінні того, що більшість даних не актуальні, скоріш за все, вони показують певного роду історичні зв'язки, коли особа була директором в якійсь компанії. Але при цьому, якщо у нас нічого немає, це дуже хороший старт для початку роботи, для того, щоб зрозуміти початкові корпоративні афіліації особи чи компанії, для того, щоб в подальшому при роботі з реєстрами чи з Гуглом, Бінгом, Яндексом, Яху зрозуміти, зрозуміти історію за певними зв'язками та розуміти певний бекграунд. Це дає нам типу фундамент і базу, яку ми в подальшому використовуємо для надання більш повного звіту щодо суб'єкта, який нас цікавить.